Всем привет! Нині я буду знімати відео про це. От такі у мене нині треки склав. Такі у мене машинки. От такого друга машинка. Трохи темно не видно, вона темна, вона чорна. Темно синя в мене вона така. І гусениця. От такі я, я зараз нині, от такі у мене машинка. Я зараз її буду запускати. Зарядив. І от тако вона зараз поїде. От кого вона поїхала в мене. Зараз ще поїде залізна в мене. Кого вона поїхала. Їде такого друга. Кого вона поїхала. Зараз буде по-іншому їздити. Зараз вона от такого поїде. Так. От кого вона поїде. Кого вона поїхала. Зараз поїде друга гусениця. Ой, полетіла як. Їде залізна. О, залізна ліпше за них двох. Поїхала. От такі у мене зараз я ще вам не всі показала машину. От такі у мене ще є машинка Монстр Трак. От така вона. Ось збоку. Знизу. У мене ще вон такий, такий джип, зараз покажу, як він їздить. О, він їздив у мене той джип. От така у мене одна. Я її купив в магазині. Така у мене машинка. Всім пока. Кому понравилось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока. І нажимайте під низом червону кнопочку. Всім пока, кому ставте лайки.